Ну, під неї підлаштувалася. Нам три, чотири, п'ять. Вперед, вниз, підіймаємось, вгору, назад, вгору. Два, ага, крила, ну, інша версія. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вперед, вниз, вгору, назад, вгору і перетоп. Вправо, два, три, чотири, п'ять. Кошмар, да? Я вас не бачу, <laughs> робіть, що хочете. Якщо когось порве, скажеш, все, не хочу, робіть вільний танець. Назад. Повертаємось. І перетоп. Тут вона затримується трохи довше внизу в цій версії. Ми зараз виправимось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, внизу затрималися. Підіймаємось. Назад пішли. Ну, якось плавніше. Перетоп вправо. Далі ви почнете е, рухати стегнами, вже це робити.